Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового тижня, з початком нових знань. Пропоную сьогодні вам прослухати досить цікаву інформацію. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Сьогодні хочу з вами поговорити про Голодомор. Голодомор – це злочин проти людяності. Щороку, четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. Голодомор був тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій років і масових штучних голодів двадцять перший — двадцять третій рік. Потім ще Голодомор був сорок шостий — сорок сьомий роки. У двадцять четвертому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять третє листопада. Які ж асоціації в нас з вами зі словом хліб? Хліб – це добробут, хліб – це праця, хліб – це родючість, хліб – це гостинність, затишок, тепло, життя та сила. З хліба все починається. От, наприклад, коли ми зустрічаємо з вами гостей, ми зустрічаємо їх хлібом та сіллю. Голод. Як же ж ми розуміємо з вами слово голод? Голод – це злидні, бідність, боротьба за виживання, страждання, відчай, безпорадність, трагедія, смерть, втрати та несправедливість. Те, що відбувається зараз, коли Україна знову стикається із злочинами проти людяності та діями, що мають ознаки геноциду, є повторенням тих самих репресій, ідей, які не змінилися за десятиліття. Сучасна агресія Росії – це не просто військовий напад, а систематичне намагання знищити українську ідентичність, культуру та саме існування української нації. У дві тисячі шостому році Україна прийняла закон, який Голодомор офіційно визнано геноцидом українського народу. Це рішення стало важливим кроком у відновленні історичної справедливості та збереженні національної пам'яті. Комуністичний тоталітарний режим очолював Сталін, запровадив цілеспрямовані заходи, щоб зламати українську націю через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів. Тобто в усіх людей забирали всю їжу, всі, всю пшеницю, все, що вони мали, вони забирали, картоплю, капусту, всі, всі овочі.
Голодомор став можливим тому, що українці під час Української революції не змогли вистояти і збройній боротьби проти більшовиків агресії. Після поразки Української Народної Республіки у боротьбі за нежа- за незалежність більшовицька влада окупувала українські землі, що спричинило довгі роки репресій і насильства. У дев'ятнадцятому-двадцятих роках для зміцнення свого впливу в Україні зменшилась підтримка У Ен Ер. Масштабні репресії, насильницька колективізація, вилучення продуктів харчування та навмисне блокування будь-якої допомоги призвели до смерті мільйонів українців внаслідок голодомору, тобто геноциду, масових штучних голодів. Хоча в той рік був найбільший врожайний рік. Однак цей резонанс був недовговічним. Наприкінці дев'ятнадцятого року сталінський режим перейшов до політики централізації та посилення контролю. Трагічний ланцюг подій, що привів до Голодомору, почався насильницької політики, хлібозаготівель і колективізації, які здійснювалися за директивними з Москви. У двадцять восьмому році комуністичний режим запровадив систему примусових хлібозаготівель, коли зерно конфіскували у селян за символічними цінами, але, на жаль, люди не могли за ці гроші нічого придбати, тобто вони просто людей знищували. Улітку тридцять другого року через наростання спротиву Сталін із оточенням прийняв рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб не втратити Україну. Е, яка ж була реалізація плану? Створення нереальних для виконання планів із хлібозаготівель. Ухвалялась постанова про охорону соціальних властивостей або закон про п'ять колосків. Організовуються загони для пошуку і конфіскації зерна. Тобто люди деякі сховували як? Брали в мішок, складали все, що в них було, і могли закопати десь в землі, на городі чи, можливо, біля будинку. Якщо такий мішок знаходили, то ці люди могли бути покарані. І досить жорстоко покарані. Радянська влада під час Голодомору не лише не зупинила вилучення продовольства у селян, але й відмовилась від будь-якої зовнішньої допомоги. Тобто ніхто не міг допомогти цим людям. Під час Голодомору українцям доводилося їсти майже все, що було доступно, щоб вижити. Люди вживали в їжу траву, листя, кору дерев, корінці та інші дикорослі рослини, намагаючись знайти хоч якийсь спосіб заповнити нестачу їжі. Тобто в той момент людям дуже хотілося їсти, було досить багато дітей. І єдиний спосіб вижити – це вони їли кору дерев, корінці з дерев, можливо, з рослин і також траву.
Масштаби Голодомору залишилися важко виміряти через несвідоме приховування правди радянською владою. В період голоду було суворо заборонено вести облік смертей, а будь-яка інформація про голод ретельно контролювалася. Саме за цей міжкалендарний рік в Україні загинули мільйони людей. Щорічне запалення свічок на підвіконнях – це символ і глибокий акт пам'яті, який об'єднує українців у спільній скорботі за жертвами Голодомору. Саме так ми можемо з вами, діти, вшанувати пам'ять загиблих. Запалена свічка на підвіконні символізує світло, що виходить за межі приватного простору, нагадуючи про мільйони загублених життів. Щороку у четверту суботу листопада о шістнадцятій нуль нуль Україна зупиняється в загальнонаціональній хвилині мовчання. Після чого в домівках, після меморіалів на площах з'являються свічки та лампадки як символічний жест пошани до тих, хто загинув саме в ці роки, тридцять другий — тридцять третій роки. Е, квітка незабудка. Незабудки пам'яті – це символічна квітка, яка стала уособленням пам'яті про жертв Голодомору. Як же ж ми можемо уникнути з вами цієї трагедії? Щоб уникнути неповторне трагедію Голодомору, необхідно зберігати історичну пам'ять і робити висновки з уроків минулого. Це освіченість і обізнаність, збереження історичної пам'яті, документована освіченість, економічна незалежність, визнання Голодомору геноцидом у світі, захист своїх прав та обов'язків. А зараз пропоную вам, діти, протримати хвилину мовчання. Хвилина мовчання – це коли ми з вами сидимо тихо, нічого взагалі не говоримо. Що ж, давайте спробуємо. Всі готові?
Так.
Тоді починаємо.
Ось ми з вами протримали хвилину мовчання. А зараз пропоную вам виготовити свічку власноруч. Але вона буде в нас у вигляді аплікації. Що ж, давайте почнемо. Зараз я вмикаю іншу камеру свою, і ми з вами працюємо. Хвилиночку. Беремо до рук ножиці і починаємо вирізати з вами. Вирізаємо лише ось цю частину, так як я вирізала. Ви бачите, діти?
Так.
Вирізаємо, не поспішайте. Не забуваємо про те, як ми повинні з вами користуватися ножицями. Ось так. Нам потрібно буде лише половинка чорного кольорового паперу. Якщо ви хочете, можете використати і весь шматочок чорного кольору. Це вже буде за вашим бажанням.
Я все.
Ти вже вирізав свічку ось так? Її повністю потрібно вирізати.
Я тільки половину і все.
Її повністю потрібно вирізати. Бачиш, як я вирізала? Ось так. Бачиш? Я чекаю, коли ви виріжете. Зараз. Тепер нам потрібно на чорний кольоровий папір ось так приклеїти нашу свічку. Нам допоможе клей. У мене, на жаль, він рідкий, але ви можете користуватися і олівцем. Якщо у вас рідкий клей, потрібно небагато наносити, тому що коли ви будете розмальовувати свою свічку, ми зараз будемо розмальовувати фарбами, то вона може розмазатися або взагалі порватися.
Я зовсім трішечки нанесла, і тепер обережно пензликом можна його отак розподілити. Але якщо у вас олівцем, можете олівцем добре намастити і приклеїти. Ось так. Тепер клеїмо ось так. Клеїмо рівно. Тепер нам потрібно, коли ми з вами приклеїли нашу свічку, її розфарбувати. Пропоную вам зробити сьогодні патріотичну, тому що ми знаємо, що був геноцид штучний і проти українського народу. Тому свічка наша буде синього або ж блакитний колір. Змочили пензлик і набираємо блакитний колір. Розфарбовуємо, діти, тільки ось цю частину, бачите, де в нас перехід є, ми не чіпаємо, то буде в нас інший колір. Це ніби віск розплавився і потік трішечки. Розфарбовуємо, не поспішаючи.
А воск чуть-чуть надо малювати.
Так, розфарбовуйте, не поспішайте. Не виходьте, будь ласка, за лінію. Ось так. Тримаємо правильно пензлик, не забувайте, будь ласка, про це. Правда, діти? Бо якщо ми будемо правильно тримати пензлик, у нас не буде все правильно виходити.
Так.
У нас буде воно просто некрасиво. Ось так. Ми розфарбували з вами блакитним кольором нашу свічку. Воск, як, віск, який потік у нас, він буде жовтого кольору. Тому добре вимиваємо пензлик і розфарбовуємо ось цю частину жовтим кольором. Ось так.
Також ще хочу наголосити вашу увагу, що жовтим кольором у нас повинна бути свічка. Але не повністю вся, а лише верхня частина, а нижня частина нашого вогника повинна бути червоним кольором. Тому подивіться, будь ласка, як я розфарбовую, і ви за зразком так само розфарбуйте, будь ласка. Не забувайте, будь ласка, зайченята, після кожного кольору вимивати добре пензлик, тому що якщо у вас змішуються кольори, ви вже не будете отримувати той колір, який вам потрібен. От, наприклад, ми зараз фарбуємо з вами е, жовтим, перед цим ми малювали синім. Якщо ці два кольори змішаються, у вас буде вже зелений колір. Саме тому не потрібно змішувати кольори, а ми будемо з вами вимивати пензлик після кожного разу. Ось така чудова свічка в нас, жалобна свічка на честь голодомору, геноциду проти українського народу ми з вами виготовили.